Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас гра Never Alone. Ніколи не буваєш самотній чи ніколи не сам. Що ж, ми бачимо там якийсь намет, чи то юрта. Ну, давайте натиснемо play. Що тут? О, хвилиночку. Ні, мови немає. Тоді, значить, повертаємося і давайте New Game. Добре, каже, що це історія про народи Аляски. Окей. Ну, я так принаймні зрозумів. <laughs>
Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġnasuk unipkaaqtuaq qauyiuraqama. Niviaqsiaġrualugguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaagmiñi.
Окей.
Sumi taimma? Niviaqsiaġrualuk aŋuniallatuniqsuq.
Добре, дівчинка любила полювати.
Aasii sulaġallavluni supayaanik.
Добре. Чому малюнки такі страшні? Але окей, я розумію, що тут треба розуміти, що це ніби як, мабуть, з їхнього живопису. Такого, як...
Iñuuniaqhutik anuqqautigait.
Ага.
Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq.
Ага.
Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni.
Ого, який сильний вітер, нічого собі. Що це таке було?
Kiisaimma paniġnialiaqsivut.
Добре, не могли більше полювати.
Niviaqsiaġrualuk kiisaimma isummiqpuq.
І вони всі постали перед голодом.
Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugrugmagaan. Summan anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan.
Що?
Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisugrugmagaan.
Окей. Добре, ми... Press to continue. Ми відправилися в хуртовину для того, щоб що? Щось знайти. Окей, що ж знайти?
Anuqłiqpaiłłuni suniuraġnaitchuq unnii. Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq.
Добре. Окей, дівчинка далеко відійти не змогла. Дуже сильна хуртовина.
Pajjagniuliqsuq.
О, це, здається, медмедик. О, який файний білий ведмідь. Де для того, щоб тікати? Добре, тікаємо. Міум. Ти-ти-ти-ти-ти. Я не впевнений, що... Ого! Він пригає за нами, нічого собі. Вилазь, вилазь. Я щось не... Ох ти! Я не впевнений. О, там лис! Прикольний такий. Пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем. Угу. Так, ось таке життя. Я тікаю від страшної тварюки. Але я бачу прикольного лиса і думаю таке, прикольний лис. Ой, збив з ніг. Та йо. Ага, лис. Що робить лис? Так, press space to control the join as fox. Press Q to switch to fox in the single player mode. Що? Ага. Press Q для того, щоб переключитися на лисичку. Добре. Окей. Все? Вирішив поплавати?
Tuqutaugayaqtuq kisimiġiuġumi.
Окей.
Arraa, annapqaŋapiaqtuq.
Окей, добре. Тепер в мене є лисичко-друг. Пям. <laughs> Незрозуміло як. Ну, мені здається, що вона так собі зафантазувала, що вона могла б контролювати лисичку, і тоді лисичка її врятувала б, і все. Але що сталося, те сталося. Ми всі знаємо, що сталося з дівчинкою. Добре, давайте тоді <laughs> ходімо далі дізнаватися, що там ще буде. Так, вона крокує. Насправді я хотів би, щоб в грі говорили <laughs> англійською мовою, бо я зовсім погано читаю субтитри. Окей, вона грається тепер з лисичкою, все весело, але не забувай, що в тебе голодна сім'я. З лисичкою гратися грайся, але за їжу не забувай. І сумно, що саме дитина має вирішувати цю проблему. У, сова. Прикольно. А, це мені просто фотки я можу подивитися? Прикол. Я думаю, навіщо мені світить, що там таб натисне? Окей. Так, лисичка може вилізти. Та?
Так, хвилиночку, якось я не так роблю, значить. Треба тицькати. Так, тепер скинь. Прикол. Давай, тепер дитина лізе. Давай. Тобто, дитина, коли ходить, то лисичка за нею не біжить. Але якщо лисичка біжить... А, дитина теж біжить! О, нормально все, я буду грати лисичкою. Ого-го-го, оце вітрюган. Ага. Все, я зрозумів. Треба було перечекати. Що, більше не буде? Добре. А, і дитина теж так вилізти може? Ого, на велику висоту може пригати. Вау, в два своїх зрости. Так, ох! Небезпечно. Так, можна собі зубки повибивати, так не варто. У. Окей. Упс. Ага. Перед тим, як в неї, як має дути сильний вітер, в неї капюшон завертається. О. Ой, намочила хвоста.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
І що ж дівчинка зрозуміла?
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Що це таке за страшна штука? Упс. Що треба було, щоб лисичка зробила?
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Дівчинка зрозуміла, що дух, який їй допомагає.
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Що, спробувати на голову наскочити? Ага. Окей, вони змогли разом перелетіти через якусь цю безодню, незрозуміло. Через прірву. Окей, добречко. Далі біжимо. Ухухух.
Вона може не тільки бігти, а і відпригнути від цієї. У. І. Все розсталися. Так, не варіант. Ага. Все добре.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu ikayuutipiaqtut siġġaġniuġutimigni.
Дівчинка і лисичка трималися один одного. І вони разом пройшли через багато проблем.
Araa, kaŋiqsiñaitchuq unnii qanuq pisilaaŋak.
Щось він не знає, каже.
Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk.
Ой. Не знає, чи вона змогла б дістатися назад додому. Та йо! Це, типу, те, що вона пригає тільки виключно пробілом, це, типу, мене трошки напрягає. Не встиг, все зрозумів. Чекаємо наступного вітру. Ні, лисичка, ні! Тримайся! Добре. <laughs> Ну, все правильно. Ти не пролізеш там? А лисичка там пролізе. Давай, ну. О, там дух є. Можна духа направити, так? Духів направляє лисичка. Угу. Ну, все? Якщо дитина вже почала бачити духів, то щось тут, мені здається, не дуже добре. Правда? <laughs> Ну, я просто... <laughs> Напевно, думка є. <clears throat> Окей. Угу. Уі! Пу-пу-пу. Так. Що далі? Туди? Добренько. Ой-ой-ой-ой, потрісканий такий лід. Все нормально. Що? Ну-ка, ставай тут. Оу-оу. Я зрозумів.
Добре, сильно не здуває. Угу. Все, тепер на дівчинку. Угу. Де мої пориви вітру? О. Лисичка мило трусить хвостиком, так. Так, окей. Все. Біжимо. О, там чорний дим. Що це за чорний дим? Що горить? Це їхнє поселення? Серйозно? А чого згоріло? Що сталося? До кого це вона йшла? Чи це хтось інший? Та ну, скажіть, що це хтось інший.
Niviaqsiaġrualuum tikitkaa qaalaaq.
Да, це її селище. О, жах.
Aglaan malugunaqsiŋamaruq. Iññuqłuk tikiñŋamaruq niviaqsiaġrualuk piiñŋaan.
Хто це такий? Жахливий чоловік?
Ivaqaliqsimaruq sumik taimma.
Жахливий чоловік, який розломував все і шукав щось, але не міг знайти.
Ikatchiqkumañaiññiqsuq paqitqaaŋaunnagu ivaqtani.
Нічого його не могло зупинити, поки він не знайде. І що ж це він?
Nunaaqqiq ikiuvaqtuaġniqsuq. Iñuŋi tuquttaqtauŋaniqsut.
Окей, і що, він їх вигнав, типу, чи що? Ага.
Niviaqsiaġrualuum ukpiġiŋitkaa tautuktani.
Угу.
Tautugunaqtuaq sunapayaaq siqumiñŋaniqsuq. Niviaqsiaġrualuum iñuuniaqatiŋi pisaullaġniqsut. Qanuq imña anuqliqpałhiñam tainnaġumiñaitkaa.
Угу. Угу.
Tamaŋŋa ikumaugaqtuamiñ qaqraaqpaum iñua niptaqtuq. Isumaalugullaġami niviaqsiaġruuluum piitchiñiŋani. Aglaan qaqrauqpałhiñat sagviŋaitchut. Immiññaurat sagviġmiut tasamaŋŋa nunamiñ.
Щось там було. В траві.
Pakaguktiñ nunaaqqimiñ.
Уіу! <laughs> Оце то я прям. Дивіться, там в траві щось є. Реально, стрьомна яка штука в траві. Так, хвилиночку. Якщо я так лисичкою зміг перелізти, то може я дівчинкою теж так зможу. О, нормально. Вітер не дуже заважав, вітер швидше допоміг. Ну, дивіться, щось радіють якісь такі, що в траві повзають. Що це таке? Хто ви, страхопудиська? Ой. Лисичка, тут точно твоя допомога потрібна. Роби на паркур. Угу. Так. Окей. Все. Все, спускайся.
Qaiguiñ tutiiŋ? Uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik.
О, здоров. Ти хто?
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa? Isumallaktuq niviaqsiaġrualuk. Qanuq kiitavra qaunagiŋagikpiñ qiḷautiga pigigupku ikayuġniaġaluaġikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa.
Угу. Угу. Окей, він каже, що зможе допомогти знайти того, хто зробив це з твоїм селищем. Чоловік-сова. Який чомусь знає дівчинку, але дівчинка не знає, звідки він її знає. Так, окей, я думаю, на цьому досить. <laughs> Щось я просто до цієї гри не був готовий, що тут говорять на якійсь незрозумілій мові. <laughs> Тому наразі, що ж, пишіть, які ваші враження, що ви думаєте стосовно цього. Платформер, це прям чистокровний платформер такий. Я давненько вже таких не грав. При цьому ще якась така історія цікава, драма присутня, просто от метод оповідання такий, що вимагає знання якоїсь мови. Добре, стань біля вогню. Можеш тут трішечки погрітися, а я буду закінчувати. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!